Російські окупанти вчетверте використали трубу для проникнення на нашу територію. Точніше, хотіли використати. Цього разу у них був план потрапити вглиб Сумської області в тил Сил оборони України. Але цього разу ЗСУ підготувалися. Росіян пачками перестріляли в цій трубі, а тих, хто вижив, взяли в полон. І я вам покажу, друзі, за хвилинку унікальні кадри. А якщо ви додивитесь цей випуск до кінця, дізнаєтесь, чому ризик проникнення російського тимчасово живого м'яса трубами до інших міст, і яких саме, все ще високий, і як Росія хотіла цією трубою запускати корейців, ви, друзі, багато чого для себе нового відкриєте. Тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте лайк, не забувайте про коментарі, це дуже важливо для розвитку спільноти. І все. Часу не гаємо, давайте одразу будемо починати. Давайте почнемо з того, що насправді самі ж окупанти першими повідомили про те, як вони обісралися з трубою. За повідомленнями з російських пабліків, днями два відділення російських військ намагалися зайти в тил українських сил південніше Варачиного. Це Юнаківська громада, Сумська область, через підземний хід, іншими словами, трубою. Проте щось пішло не так, друзі. Ось буквально вам докази того, що вони пишуть. ВСУ их ждали, пише цей ворожий російський паблік, и открыли огонь. Практически, как только из тоннеля показалась первая башка, половину ребят положили, йдеться у цьому повідомленні. І тут, значить, говорять про те, що выжившие продолжают вести бои и пытаются соединиться с группами, которые штурмуют Варачино с запада. Тобто росіяни визнають, що після начебто успішної операції «Поток» їхнє командування підготувало цілу мережу тунелів на Сумщині. Ці труби різняться там за довжиною від кількох десятків метрів до понад кілометра і включають як комунікації, так і вириті вручну ходи. Російські виродки кажуть про те, що з настанням холодів по цих типу трубах планується вперше за час так називаємої СВО, а в дійсності війни, завести на територію України корейців. Але, походу, вже не вийде, тому що плани спалили, ЗСУ розстріляли там всіх цих окупантів, кого не розстріляли, взяли в полон. І от ці ворожі пабліки пишуть, що тема з трубами була рабочей, пока она была новой. Пару раз работала, и то по Суджанской остается немало вопросов. Чи Суджанской, не знаю, як правильно. Загалом та труба з Суджі, яка була в Курській області. Но украинцы тоже не дебилы, пишуть вони, и после Суджи кто-то в ВСУ наверняка получил приказ нанести вообще все трубы на карту. Военная хитрость в том, чтобы постоянно придумывать что-то новое, а не копировать приемы, которые перестали быть изобретательны и становятся самоубийством, пишуть самі окупанти. Коротше, лізти трубою вони готувалися ще з червня цього року. Один з полонених окупантів каже про те, що 30 людей зайшло в цю трубу, 3 дні йшли 25 кілометрів, 25 кілометрів, 30 людей вийшло, але там їх вже чекали Збройні сили України. Живим залишився тільки я, каже цей окупант. І давайте буквально там декілька секунд послухаємо його, просто щоб ви Подивилися на цього виродка, це просто тут, подивіться.
2025 года нас привезли в Суджу. Погрузили, зашли в блиндаж. В блиндаже была труба. Ну, газом. Мы пошли по трубе. Шли трое-трое суток, 25 километров. Эту операцию запланировали в разведке с июня месяца. Они периодически ходят. Ну, ходили в эту трубу, выносили туда ТМки и одноразки.
Ну, коротше, зрозуміло, так сам посил. Тут треба, друзі, сказати про те, що насправді труби, ось ці всі комунікації підземні, це історія не нова, це відпрацьована тактика окупантів. До цього треба серйозно ставитись, тому що давайте згадаємо останній випадок 13 вересня, коли Deep State повідомив і ось опублікував це відео, де у Куп'янську на Харківщині російські війська використовували ось ці газові труби для пересування своїх там диверсійних груп з метою там обійти наші позиції і зайти в тил Збройним силам. Так? Вхід у цю трубу знаходився в районі Лиману Першого. Всередині окупанти там собі лежанки облаштували на колесах, місця для відпочинку, запаси провізії і так далі. На окремих ділянках, де висота дозволяла, значить, вони пересувалися електросамокатами. Подолання маршруту до околиць Куп'янська займало у них близько 4 діб. Після виходу з труб групами вони там без серйозних втрат фактично добиралися до Радьківки, ну а далі там переміщувались в ліс, і цей ліс вони контролювали, і потім вже йшли фактично до залізниці. Що відбулось згодом, друзі? Згодом відбулася така штука, що наші хлопці все викупили, вони зрозуміли, як це все відбувається. І мені в ефірі повідомляв командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко, казав про те, що значить, в районі Куп'янська 4 осі труби, 3 нитки, за його словами, вдалося нашим хлопцям одразу, як вони дізналися про це, знищити або підтопити, або там вразити, а четверта труба, вона постійно знаходилася під вогневим контролем української армії. Ну і ці, значить, російські окупанти там повиривали собі нори, і з цих нір постійно там вискакували. Це було під нашим контролем, тому ми нормально там їм бахкали. Коротше, вже не актуальна ця історія з трубою на Куп'янщині, але от бачите, вона знову актуалізувалася тепер вже на Сумщині. Але це ж не вперше, тобто треба робити висновки, і судячи з усього, ці висновки вже зроблено, тому що подібні випадки з перекиданням сил російської армії вже були. От щойно я показував вам, друзі, Куп'янськ, згадаємо ще Авдіївку і Суджу, тому що оборона Авдіївки, як ви пам'ятаєте, з 2014 року тривала. Росіяни захопили місто у квітні, однак вже там 30 липня того ж року українським військам вдалося його звільнити. І з того часу Авдіївка залишалася важливою тактичною і стратегічною цілею армії Російської Федерації. І нова хвиля наступів поблизу Авдіївки, вона почалася там з повномасштабним вторгненням в лютому 22-го року. І от 10 жовтня 23-го року російські війська почали масований штурм Авдіївки. Протягом 3 місяців вони там намагалися оточити місто. І от орієнтовно 15 січня вони почали використовувати цю трубу, яка живила Донецьку фільтрувальну станцію, і вони зайшли в тил українських позицій на півдні міста. Ця труба була там висотою 1,3-1,4 метри. І от російські військові зайшли, ну там знайшли вхід в колектор, зробили отвори біля приватної забудови. І таким чином ворог зумів там зайняти позиції, створити хаос завдяки проникненню так через цю трубу. Загалом було насправді не дуже окей, скажімо відверто. І от 16 лютого 24 року ЗСУ відійшли з повністю оточеного на той момент опорного пункту «Зеніт», який існував з 14 року, а 17 лютого ми вже остаточно відступили з Авдіївки. Суджа, там історія така, що ми почали свій наступ вранці, 6 серпня 24 року, і вже на кінець там серпня фактично наші війська контролювали величезну частину території, там 1100 квадратних кілометрів Курської області, і 14 серпня стало відомо про контроль над містом Суджа. Значить, 8 березня цього року російські ЗМІ заявили про початок контрнаступу в Курській області, і російські війська знову ж таки використали ту саму тактику просочування трубами, як є в Авдіївці. Так, от російські війська пройшли по газовій трубі діаметром в 1,4 метри ось цього магістрального газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород в тил українських військ неподалік самого безпосередньо міста Суджа. Тоді Генеральний штаб наш підтвердив такі переміщення і повідомив про ракетні, артилерійські і дронові удари по спецпризначенцях Російської Федерації. Тепер питання, чи може Росія знову використовувати цю всю історію і знову нам загрожувати такими фокусами? В які ще потенційно які місця ось цими трубами вони можуть просочуватися? І що нам з цим робити? Можуть. Для подібних операцій окупанти можуть використовувати все, що завгодно, насправді, труби великого діаметру, де може їхній штурмовик пересуватись. Так, це можуть бути магістральні газогони, великі водопроводи, каналізаційні всілякі там мережі, нафтопроводи, звісно, порожні. І ось зараз на ваших екранах державна схема магістральних газопроводів України. Вона не є детальною спеціально, щоб потім мені не писали, що я спалив все, розповів всі плани. Ні, вона є не детальною, це в публічному доступі, і про це всі знають. Значить, справа в тім, що Ну, нескладно помітити, що те, чим досі там скористалися загарбники, на ній є. Це і трубопровід в районі Суджі на території Росії, і труба, що веде на Куп'янськ, там багато чого. Є інші ділянки, які можуть бути для нас небезпечними. Борова, наприклад. Тут магістральний газогін, до речі, так само, як і в Куп'янську, перетинає велику річку Оскіл, і теоретично ним можна перейти на протилежний бік і створити ще один плацдарм на протилежному боці Осколу, про що мріє російське командування, щоб створити загрозу для стратегічної траси. А знову ж таки, я нічого нового не розкриваю, ці плани є у ворога, і про це в відкритому доступі я сам дізнався. Далі на південь, друзі, що важливо, Костянтинівка у нас, і Дружківка, і Краматорськ, і Слов'янськ, і всі вони от лежать на одній гілці магістрального газогону. Таким чином, певні відрізки цієї труби також можуть використовуватися для обходу позицій захисників. Наприклад, там газогін заходить у Костянтинівку прямо з окупованих територій під Торецьком, просто щоб було зрозуміло. Окрім газової труби великого діаметру, фронтовою територією проходить нафтогін від Лисичанська, що веде до Кременчука, і також велика кількість каналізаційних там всіляких колекторів, водогонів великого діаметру. Я вчора спілкувався з генералом української армії, який сказав мені про те, що взагалі Краматорськ – це ж там непомірно багато комунікацій під містом і ЗСУ, і він каже, я спеціально піднімаю цю тему в ЗМІ, щоб на це влада звернула увагу, тому що ЗСУ мають бути готовими, щоб не було таких приколів, як це було під Куп'янськом, от на Сумському напрямку ми, до речі, підготувались, і Суджі. Звідки у росіян взагалі всі ці історії, всі ці мапи, інформація і так далі? По-перше, ще за радянських часів це все будувалося. По-друге, не забувайте, що багато з Нафтогазу виїхало людей, з попередньої влади, там міністри енергетики, президенти і так далі, і тому подібне. Ну, я про Януковича зараз конкретно кажу. Так, достатня кількість працівників Нафтогазу, оператора ГТС, інших структур, які за все це відповідали. Тому, звичайно, у Росії немає проблем з тим, аби отримати доступ до такої інформації. Тому, що нам робити, друзі? Отже, в чому питання? Робити нам те, про що кажуть експерти. Перше, це інформація про всі ці комунікації, газогони і труби має належно дати, ну, там, передатися силам оборони України, щоб вони бачили і розуміли, що відбувається, де, що, як проходить, і були до цього готовими. Ну, а друге, нічого нового не відкрию. Затягувати труби всередині там колючим дротом, мінувати, підривати, брати під вогневий контроль місця, де противник може вийти назовні. Тобто такими мають бути висновки про протидію агресору в трубах. А загалом, я вам скажу чесно, тренувати бойових диких кабанів, щоб вони їх там нищили, от як, наприклад, на цьому відео.
Хрюканье вдалеке. Что за... Эй!
Да, от тут, друзі, будемо ставити крапку після такого відоса. Дякую вам за те, що додивилися його до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких, і слава Збройним силам України. Побачимось.